Процес, який перетворює звичайну курку на маленькі їстівні хмаринки щастя. Починаю з того, що кручу курине філе та м'ясо стегна. Знаєте, от у мультивсесвіті десь існує я, людина, яка купує готовий фарш. Але в нашій реальності я вирішила робити все сама, бо контроль якості в моїх руках і в моїй м'ясорубці. Далі черга цибулі та батона. Батон я, звісно, попередньо замочила в молоці, бо ми тут не дикі. Ми за ніжність і повагу до кожного інгредієнта. Перекручую, змішую, і в цей момент вже можна чути, як десь у світі хрустить перша паніровка. Додаю сіль, перець і яйце, коротше, стандартний набір, який тримає котлету всесвіту разом. Гарно вимішую, настільки гарно, що м'ясо вже починає думати, що я даю йому обійми. І формую котлетки. А от тепер найприємніше. Обвалюю їх в паніровочних сухарях. Звук такий, ніби в кімнату зайшов хрум-хрум ментальний терапевт. Складаю все це добро на дошку і відправляю в морозилку. Тому що я доросла, відповідальна людина, яка любить, щоб у фризері завжди лежала паличка-виручалочка. А коли настане день Х, можете готувати де завгодно. На пательні, в мультигрилі, в духовці котлети адаптуються краще, ніж ми після свят. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково лайкніть і підпишіться.